Скандал на Банковій. Міністр оборони Олексій Резніков не втримався крісла. Сьогодні його звільняють через корупційний скандал. Нагадаю, в Міноборони його ж заступники вкрали приблизно два мільярди гривень. І робили це дуже цинічно. Заступник Резнікова В'ячеслав Шаповалов, а також його радник Костянтин Слюсар закуповували у два-три рази дорожче харчі для наших військових. Ба більше, ще один фігурант справи, екс-директор Департаменту держзакупівель Міністерства оборони Богдан Хмельницький міг закупляти неякісні бронежилети на понад сто мільйонів гривень. Звичайно, українці не дурні і запідозрили також і Резнікова.
А сьогодні вже заарештовано на два місяці В'ячеслава Шаповалова, заступника міністра.
Резніков має йти у відставку, чи має він вибачитися перед суспільством, журналістами за свою некомпетентність, за те, що він вигороджував, не розібрався в ситуації?
Є процедура призначення заступника міністра. Е, За поданням міністра призначає е, Кабінет міністрів. Подання підписав міністр. Підписавши це подання, він е, поручився за людину, що людина буде на своєму місці. Тобто, по факту цього підпису, ну, якщо міністр зробив такого рівня кадрову помилку, яка коштувала величезних втрат, по-перше, фінансових, не менш значуще це імідж України в світі і української влади всередині країни. Тобто, по факту того, що Резніков припустився такої кадрової помилки, він мав би подати у відставку.
Отже, відповідно, Резніков знав, кого призначав своїм заступником, а там ще були радники заступника міністра оборони і так далі. Отже, сьогодні Резнікова звільняють з посади, але роблять хід конем, дають таку посаду йому в державі, від якої Олексій Резніков відмовляється. Кого призначать на його крісло? І також, хто стане головою ес бе у та міністра внутрішніх справ далі. Ставте ваші вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, аби цей сюжет і цих зрадників побачила вся країна, тому що досить красти, немає в них нічого святого. Під час війни обманювати, красти гроші від наших солдат, та вам за таке просто довічне ув'язнення. Підтримуєте мою думку? Ставте закусенець. Усі будуть сидіти, які крали і крадуть.
Не буде вам спокою. Отже, за розслідуванням видання «Дзеркало тижня», Міністерство оборони закуповувало харчі для військовослужбовців удвічі-тричі дорожче. Наприклад, для порівняння видання обрало мережу магазинів «Сільпо» у спальному районі Києва. Ціни на найбільш ходові харчі виявилися завищеними у два-три рази. Міноборони законтрактувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазині Києва зараз близько семи гривень за штуку. Картоплю замовили по двадцять дві гривні за кілограм, при цьому роздрібна ціна в магазині становить вісім-дев'ять гривень. Куряче стегно замовили по сто двадцять гривень, а в магазині коштує вісімдесят.
Алгоритм антикорупційних дій, які пропонує президент, дуже чіткий. Ну, тобто терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
Так, під час розслідування вказаного кримінального провадження задокументовано злочинну діяльність радника заступника міністра оборони України, який у кінці лютого дві тисячі двадцять другого року вступив в попередню злочинну змову з керівник, керівником суб'єкта господарювання щодо заволодіння бюджетними коштами.
Одразу після цього скандалу Резніков заявляв, що його можлива відставка залежить лише від рішення президента. Він тоді назвав, що це штучна інформаційна атака під вигаданим приводом. Він пояснив завищені ціни на продукти, зокрема на курячі яйця, помилкою при підготовці контрактів. Однак заступник міністра В'ячеслав Шаповалов і голова профільного департаменту Богдан Хмельницький, відповідальні за цей напрямок, були звільнені з посад. Ба більше, правоохоронці повідомили їм про підозру у зловживаннях, а суд уже їх заарештував на шістдесят діб. Досить з ними панькатися. Українці вимагають посадок. Весна прийшла, саджати будемо. За декілька тижнів весна. Чекаємо посадок. І от маємо вже свіжу інформацію, що а, все-таки звільняють з посади міністра оборони Резнікова і назначають зараз на посаду Міноборони Кирила Буданова, начальника ГУР. Про це заявляє Давид Арахамія, голова фракції «Слуга народу». Війна диктує кадрову політику, час і обставини потребують посилення та перегрупування. Це відбувається зараз і буде відбуватися в майбутньому. Олексій Резніков звільняється з посади міністра оборони і переводиться на посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості для посилення військово-промислового співробітництва, що абсолютно логічно, враховуючи його експертизу по Рамштайну і необхідність підняти міністерство, яке повинно робити більше. Проте Резніков уже реагує на переведення його на нову посаду. Я відмовляюся. За словами міністра, йому а, ще особисто кадрових пропозицій не надходило.
Про це він сказав в коментарі для Фактів ай сі ті ві. Я можу прокоментувати, що це для мене є новиною. Зі мною жодної розмови про Міністерство з питань стратегічної промисловості не відбувалося з президентом України. Та все ж таки, якщо сьогодні-завтра буде мати таку розмову з приводу цієї посади очільника Міністерства з питань стратегічних галузей, то відмовляюся від неї. Ще раз повторюю, каже Резніков, що рішення про відставку міністра оборони або міністра закордонних справ може приймати тільки президент, відповідно до Конституції України. Призначення на нову посаду в будь-які міністерства, звісно, обговорюється законом. Якщо цю посаду мені запропонує президент України або прем'єр-міністр, то я відмовляюся від неї, тому що я не маю експертизи, яка дозволяла б мені якісно бути міністром Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. Тому я думаю, що це помилка, зазначив Резніков. А от міністром ем ве ес призначають Ігоря Клименка, голову Національної поліції України, генерал поліція першого рангу, доктора психологічних наук, заступника міністра внутрішніх справ України та виконувача обов'язків міністра ем ве ес України з вісімнадцятого січня двадцять третього року після загибелі а, Дениса Монастирського в Броварах, в авіатрощі.
Заступник.
І також головою ес бе у стає сьогодні Малюк Василь, український військовик, генерал-майор, кандидат юридичних наук, тимчасовий виконувач обов'язків голови Служби безпеки України з вісімнадцятого липня двадцять другого року, учасник бойових дій, член ер ен бе о. Проте українці думали, що все ж таки цю посаду займе не Василь Малюк, а Євген Карась, український військовослужбовець, а також громадський діяч. Але е, сталося не так, як гадалося. Малюк Василь Васильович сьогодні голова ес бе у.
Створили петицію із закликом призначити військовослужбовця Євгена Карася головою ес бе у. Вона набрала більше ніж двадцять п'ять тисяч підписів, і Зеленський розглянув її. Президент зазначив, що очільник ес бе у має відповідати вимогам, які є перерахованими у законі. Однак петицію він взяв до відома. От з нами, власне, сьогодні Євген Карась, український військовослужбовець, громадський діяч, філософ, можна теж сказати, і активіст. Як тобі реакція Зеленського на, на петицію? І також хочу, щоб ти нам прокоментував про е, ес бе у більше, так? Про екс-голова ес бе у і тим, хто зараз ве о ес бе у, що там взагалі відбувається. Іван Геннадійович Баканов був головою ен бе у до дев'ятнадцятого липня двадцять другого року, і зараз наступник Василь Малюк, виконувач обов'язків.
Стосовно Зеленського і реакції, там є різні цікаві історії, дуже дивовижні. Побачимо, що воно буде. Е, і, ну, скажімо, я в Зе Се У, да, прижився непогано, тобто ми тут зараз ефективні, багато чого зробили, е, різні процеси організовуємо. Е, і я не скажу, що я там рвусь в Ес Бе У, але може, ну, там я буду, мабуть, більш доречний. Тобто, скажімо, в армійській справі, тобто враховуючи формації Великої війни і те, що хлопці талановиті наші, то ми багато чого робимо і ефективно, в принципі, діємо, можемо далі діяти. Но так як от е, все, ну, все, що зараз робить <laughs> Ес Бе У, та, там прийшли в Лавру, я там три рази був, там ми ходили туди чотирнадцятий, сімнадцятий, сімнадцятий роки, як ніхто там цю тему моніторить. Більше того, е, я не знаю, от зараз, да, там тест для наших спецслужб, е, як вони будуть, якщо вони будуть е, сажати е, агентуру Еф Ес Бе, по яких статтях буде це робитись. Е, на мою думку, такий спойлер, робити це по статтях за державну зраду, це неправильно, тому що там є дуже цікаві е, інші формати законного, дуже хайпового такого переслідування, що після цих, цих, наприклад, якщо це будуть зібрані ці свідчення, то навіть в Росії отморозяться від них. Ну, тобто вони будуть, та, це там, то все, не, не, не скажеш, це фотошоп, тому що там, ну, є дуже цікаві можливості дуже принизливих кримінальних статей, які ці люди роками порушували, і це робити. Но е, чи ми це зробимо, е, побачимо. Стосовно керівництва е, Збройної е, Служби безпеки, тут зараз Зараз вже можна це коментувати, да, тобто тоді, коли воно працювало ще так, сяк, там, е, ну, з того, що я зустрічав, я, я не, не знайомий з Бакановим, я не знайомий там з генералами цими всіма, но, е, скажімо, е, люди, які переводили з Ес Бе У, або люди, які там працювали, яким я більш-менш можу довіряти, або і взагалі можу довіряти, тому що це люди, з якими познайомився вже в ході їхньої служби, навіть ми не пересікались з ними, ну, там пару раз там вживу, то ці от офіцери у всіх дуже е, негативне, якби, е, оцінювання було діяльності Баканова, тобто, ну, він не, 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 недостатньо він до цієї сфери, якби, компетентний, тобто це трошки не його була тема.
Е, С Б У.
Він, мабуть, вивозив по якихось в певний момент характеристиках, що він, ну, це ж оркестр, він мав довіри і управляємості з боку президентської вертикалі, що треба для щоб Ес Бе У було, ну, ці, всіх параметрів, але чисто професійних не вистачало, там було різні історії, коли якісь професійні наради, а він не розуміє навіть жаргон, якби, да, там, контори, коли те, про що не говорять, якби, і з нього там кіпкували якісь там ці офіцери, типу, тобто це, ну, звичайно, що не можна, щоб з голови Ес Бе У кипкували офіцери, тому що він не, не, як то кажуть, там, сленгом не, не шарить якихось там базових речей. Стосовно Малюка, ну, це е, кадровий, е, він з такого дуже потужного е, ес бе ушного угрупування. Е, я так розумію, там у них, звичайно, є купа, е, так як воно було потужно, з управління К, якщо не помиляюсь, там корупція по антикорупції. Там, само собою, там, де антикорупція, там у нас і корупція, там дуже складна проблематика, ну це потужне угрупування. Тому він, само собою, цю роботу буде вивозити. От, е, як він це покаже на, на, на посаді, це, звичайно, вже, якщо його призначать, е, побачимо.